Всім привіт! Сьогодні я маю для вас цілу делегацію. <laughs> Єва і Ярослав будуть з нами сьогодні тестити мої найулюбленіші парфуми, які я носила протягом цього місяця. Я взагалі була на виставці, там тестила нереально багато парфумів. Це мій топ, тому ви готові?
Так, всім привіт.
Єву ви знаєте, до речі, якщо не пам'ятаєте, то передивіться наші минулі відео, а у Ярослава зараз буде дебют. Ти готовий?
Да.
<laughs> Ярослав також дуже любить парфуми.
Да.
Який в тебе улюблений парфум? Що носиш зараз?
Сьогодні це був Tom Ford Metallic.
О!
Взагалі на повсякдень я зараз почав носити Allure і
Алюр — це класика.
да, класика повсякденна.
Це такий чоловічий алюр.
Чоловічий Allure Sport, і мені хочеться його оновити.
Клас!
Або щось по Шанелю подвігатися, так сказати.
Окей. Окей, по Шанелі?
По Шанелю подвігатися.
По Шанелі. Окей. Алюр — це дуже крутий аромат для жінок також.
Да.
Мені колись його моя хрещена показала давним-давно в Україні, і він мені дуже сподобався.
Да, це взагалі був подарунок від друга.
Клас.
Мені мало хто. Я сам собі мало купую парфумів.
Угу.
От, наприклад, Tom Ford мені Єва подарувала.
Так.
Клас. Але металік — це також дуже, ну, нетиповий варіант, я б сказала,
Для чоловіків.
Ну так я ж дякую, я ж ніжно.
да, тому гарний смак у вас. <laughs> Да, супер. Окей, то я зараз, може, вас чимось здивую. Я думаю, я вам буду так одразу без якогось такого, ну, показувати і все, парфуми. Це аромат Therapy на кожен день. Взагалі це дублікат аромату від Initio, який називається Musk Therapy. Він доволі свіжий, мені подобається його носити вдень, вранці, мускусний, але сучасний мускус, доволі освіжаючий.
Угу.
Що ви скажете? До речі, на алюр може бути.
Може бути, але я вже стільки в цій кімнаті переслухав, це була помилка, і я вже нічого не чую.
<laughs> Це була помилка. Нічого не чуєш?
Нічого не чую.
А ти чуєш?
Так, я чую. І дійсно, мені здається, що це гарний варіант на зміну класичному алюру, але більш цікавий.
Угу. Скажи, є в ньому щось таке.
Так. Для поціновувачів, для тих, хто хоче трішки продвинутися в сфері парфумерії,
Взагалі-то так.
Ну, таке.
Гарний перехід, да?
знайти собі щось гарний перехід, так.
О, точно, точно, я згодна. Бо він такий легкий, ненав'язливий, але водночас тримається гарно, тому я його, знаєте, зараз весна прийшла і хочеться свіжі аромати, але я не люблю свіжаків, і як ви вже, може, помітили, я не маю аж так нам багато свіжих ароматів, але тут є цитруси, вони такі досить прикольні. Але, говорячи про весняні аромати, дивіться, як він називається.
Spring Pop.
Spring Pop.
Так, це такий аромат, ну, весни у флаконі, але для мене він, я вам зараз дам його затестити, а потім скажу, чим він мені пахне, або що ви скажете.
Якась є тяжка нота. Ну,
Так.
Так, а ти що скажеш?
щось є, щось є.
Мені навпаки здається, що він свіжий і зелений.
Навпаки, да? Абсолютно точно, але я тебе абсолютно розумію з
Але
Spring Pop
важкою нотою.
якась, мені здається, це якась трава скошена, але вона якась вже
не свіжа скошена.
не свіжа скошена.
Угу, така полежавша, да?
Це зелень, 100%.
Полежавша, да.
Коротше, ви просто талановиті парф lovers, так?
Парфюмери.
Бо тут є базилік, це до трави,
Угу.
Базилік є.
і до скошеної трави, і то, що вона полежала. Для мене це аромат садівника. Коли він оце риється в земельки, там щось колупається, пересаджує, зелень, оце трішки такий бруднуватий.
Угу.
Взагалі, от ти сказав важка нота, він мені гіркуватий.
Да, це гірка трава, так, яка вже починає процес перегною.
Як вам? Оце горіч, да? Да. Угу. Так. Так. <laughs> Ну, а що робити?
Ну, це аромати, да.
Природній аромат – це щось інше, унікальне.
Але щоб не залякати наших глядачів, так, це дійсно дуже свіжий аромат і зелений.
Глядачів. Ну а що, людям деяким подобається таке, не всім же гурманіку, як мені.
Так. Він не агресивний.
Нормальний, да?
Він так.
Знаєте, як я його носила? Я його носила, бо тут дуже гарний спреєр, він такий ніжний, бачите? Я його прям ось так.
Мінус $5.
<laughs> Так, поєднувала з іншими ароматами, бо він наче і різкуватий, гіркуватий, але він не дуже довго тримається.
Угу.
Тому він такий свіжачок, щоб інші аромати підтримати оцю цю свіжість в них. І, до речі, це бренд, вони дуже прикольно мають концепцію. Ось це новинка в моїй колекції, до речі, цей аромат якраз на весну я собі взяла.
Угу. Дуже гарна коробочка.
Да. І прикол в тому, що якщо ви купуєте аромат, а в мене є знижки, ну, якщо комусь цікаво, і ви скануєте оцей код, і вам виходить формула цього аромату, бо це дуже велика таємниця в парфумерії, ну, з чого складається парфум, да, щоб копії потім не зробили. А вони транспарентні в своїй концепції, господи, хоч би не спадло. І це, коротше, такий от парфумчик. Давайте щось інше, бо я ж люблю гурманіку, я фанат, і в мене є ось такий парфум від Монталь. О, Монталь, мене тут питали, а є щось таке, ну що можна затестити в магазині, щось більш таке доступне. Монталь.
Жодного разу не бачив в магазинах, жодного.
Але Монталь, він такий не банальний, називається Sweet Oriental Dream. Боже, я навіть не знаю, куди його приснути. Хто з вас тут? Ніхто не сміливий, ні?
Я вже...
У мене тут нічого немає.
Я смілива, але на мене вже немає вільних місць.
Ти немає місця. Окей. Дуже потужний парфум. І я його чисто вдягнула так, щоб, ну, не знаю, чисто так.
Як називається Sweet?
Ой, ну щось мені захотілось, без жодної там якоїсь особливої
Угу.
Ну ще раз.
думки. І потім я його нанесла трішки більше, бо Монталь взагалі багато не треба. На верхній одяг. Пішла на роботу.
Угу.
Хто б до мене в офіс не зайшов, всі питали про парфум. Всі. Він настільки, він каже, тут все їм пахне. Він прям, ну, як всі Монталі, вони
Угу.
Тобто це парфум з розряду, який збирає компліменти.
заповнюють повністю простір. Та-та-та-та, компліментарний дуже, бо він солодкий, чим вам він звучить, що скажете, що думаєте, тут
Угу.
Ну, щось таке.
Пудрове, ні?
абсолютно пудрове.
Пудрове, щось м'яке.
Але Єва, ти взагалі профі, я тобі скажу, в тебе шикарний нос. Ти прям всі парфуми дуже гарно так, ну ти не то, що прям о, якісь ноти, а це твої відчуття. Вона взагалі згадала от аромат Дженні, мій улюблений, ви знаєте, супер гурманіка. Єва, як його затестила, одразу каже, це дитинство. А він натхнений дитячими спогадами і там смаколиками, тому
Ну, у
До речі,
супер нос.
кого, у мене просто інше дитинство було. У мене дитинство це метал, це Tom Ford Metallic, це аромат, який нагадує стройку.
так.
Та ладно, Металік стройку не нагадує, це ніжний парфум.
І... Ладно, я жартую.
Мені, до речі, цей аромат,
Дженні?
ні, котрий ми щойно нанесли, це перший аромат, який мені сподобався, от прям сподобався серед, так, оці всі Chocolate Greedy взагалі не моє.
Оцей, да. Ага. Ні, серйозно. Сманталь? Це перший? Класно, я рада.
І мені це дуже сподобався.
Я рада. Ну, його треба розносити. Він трішечки може душити, якщо занадто багато.
Угу.
Але повертаючись до твоєї асоціації, він мені нагадує лукум. Знаєте, лукум солодощі?
Так.
М'який, припудрений сахарною пудрою, то, що ти
Угу.
Може бути,
сказала,
Так.
може бути.
просто, ну...
Можливо, так, але от перша асоціація в мене це пудра.
Ну да,
Щось м'яке таке.
абсолютно, абсолютно. Так, давайте я розбавлю цю солодку історію. Аромат пачулі фік, ніша, дуже ніша, але я її привезла з Мілану, і я зараз повернута на ідеї ароматів пачулі і жасміна в одному ароматі, тому білі квіти і пачулі. Пачулі – це одна з моїх улюблених нот. І це такі небанальні пачулі. Не банальні, бо вони тут з цим інжиром. Інжир – це, ну, фрукт.
Фрукт. Інжир — це фрукт.
Угу.
Інжир – це фрукт. <laughs> А пачулі – це така, ну, рослина. Вона може, ви знаєте пачулі? Ну, таке хіпі, да?
Так.
Почули.
Таке хіпі.
Чули.
Але тут пачулі які?
А вони є шоколадні?
Шоколадні. Да, ну немає шоколаду? Ні. Вони дуже такі прям...
Мгм.
Мені я відчуваю щось якось, це, мабуть, для мене не шоколад, але якийсь смаколик. Щось солодке.
Ага, ну є щось солодке, да? А знаєте, оці такі...
Наче якийсь мармелад чи щось подібне.
Да, щось таке схоже. Знаєте, є такі орієнтальні смаколики, це часами вони з горіхами, це взагалі фініки, найчастіше це фінік, в ньому горіх такий цілий, і там ще або мед, або ще щось таке шоколад.
Угу. Так.
Ну, коротше, це мені так він звучить, і так як я зараз пачулі люблю, його носила.
Угу.
О, можу вас налякати чимось, хочете налякаю?
Давай.
Новинка від Реньєр. Реньєр – це взагалі дуже крута марка, він сам з Південної Америки. Він артист, малює картини, але зараз він пішов в парфумерію і в нього дуже крута колекція. Цей аромат такий трішки специфічний. Навіть мені довелося з ним так трішки ну, призвичаїтися до нього.
Призвичаїтися до нього.
Він прям дуже нішовий, брудний, грязнуватий, древесний і анімалістичний.
Угу. Мені на початку якийсь такий хімічний, наче якийсь хімічний елемент, якийсь
Окей, так, окей. Тут багато нот, тут є і фрукти, і квіти, і дуже багато цієї древесини.
дуже цікавий.
Цікавий?
І різноманітний.
Подобається?
Я не можу підібрати якогось одного слова, щоб описати.
Так. Угу. Угу.
Якщо, наприклад, з попередніми, наприклад, так, було більше там пудровий або там нагадує дитинство, щось солодке.
Так. Більше асоціації. Угу. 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 Це щось таке зовсім інше, да?
Так, дуже багато всього, і це все круто поєднано.
Угу. А знаєте, чому я його носила? Бо тут ще є ноти дощу. <laughs> Взагалі він мені трішки звучить, бо ж тому я думаю, може ви налякаєтеся їм, бо я коли його затесла, думаю, боже, це як брудна якась тваринка, трішки мокра під дощем.
Ага.
Вам немає такої асоціації?
Так?
Бо тут всі ці дощові ноти, в нього якась така текстура, Ярослав в шоці.
Ні, мені зараз він вже по-іншому якось звучить, так.
Звучить, да, розкривається. Ну, то коли дощ йшов, я його носила. Думаю, ну, дощові ноти, да?
Дуже гарний.
Ну, є такий смак дуже цікавий, нічим тебе не налякаєш.
Так.
Хочу вам показати моє кохання нове. Моє нове кохання.
Угу.
Називається Sonic Flower. Не знаю, чи вам сподобається, сподіваюся, що сподобається, бо це дуже крутий аромат. Так, Ярослав, ти давно нічим не пах.
Окей.
Можна?
Куда угодно.
Ну, він такий лагідний.
Окей.
Можна сюди? А ти відчуєш, якщо сюди присну?
Можна, можна. Я, да.
Давай. Не буду нічого казати, самі кажіть, чим пахне. Я думаю, вам буде різним пахнути. О, трішки на бланш схожий.
Ну, мені щось.
Від Беріль.
Я можу описувати аромати якоїсь не конкретними нотами чи.
Добре, будь ласка.
Так, це найкраще.
Дивись, у мене в голові одразу картина.
Спогадами.
Супер. Це найкрутіше. Це я люблю.
Це коли десь холодна весна, якась холодна весна і український будинок в традиційному його вигляді якийсь, де живе
Окей. Угу. О, як прикольно.
Так.
стара бабуся якась років.
Атмосферно. Окей, стара бабуся, да? <laughs> Стара бабуся, це не добре.
Ні, ти приїжджаєш до своєї бабусі, да, ти
Ні, от саме якась така українська традиційна.
Ага.
приїжджаєш до бабусі старенької, вже може, даже, ну, може навіть прабабусі, їй вже 85 плюс, ось так, да.
Угу. Угу. Угу.
І ось холодна весна, коли вже все починає розквітати, Але все одно відчувається якийсь, от щось глушить.
Угу.
Ось цей аромат, і ти не можеш в повному
Угу. Ну, прикольно.
Обсязі.
обсязі відчути цю весну.
Блін, я навіть тебе розумію. Коротше, це аромат, він молекулярний трішки, він чистий.
Угу.
Тут на старті є прянощі, але це прянощі холодні, це червоний перець і сімена моркви.
Угу.
Ось так. Тому він vegetal, як це сказати?
Овочевий.
Ну, типа того, бо тут ще є корінь ірису. Корінь ірису – це дуже текстурна нота. Вона може бути пудрова, але це корінь, тому він такий коренистий. І, можливо, це твоє оце все, оця штука, асоціація, да.
Можливо, є якийсь, да, якась...
Але він також дуже чистий. Як його носиш, особливо так, коли нова футболка або ще щось свіже це.
Да, в мене одразу в голові якісь там рушники, вишиваний.
Рушники, оце я теж подумала, як ти сказав.
Да.
Я хочу додати, що дуже з тобою погоджуюся з приводу твого опису щодо холодної весни.
Ага. О, цікаво. Він холодний.
Він водночас холодний і водночас якийсь там навіть в назві є слово flower, тобто щось відносить нас до квітів, до весни.
Угу.
І тому так, він холодна весна для мене.
А мені цікаво, що там. Угу, я з вами згодна, бо відчуття в нього холодне, таке, ну не металеве, але, коротше, холодне.
Так.
І мені, хоча в нотах не зазначена груша, але я її там відчуваю на початку, цю грушу водянисту. Це мене кожен раз прикалює його носити. І в мене, от знаєте, в мене стільки багато парфумів, кожен раз щось нове купую, додаю, мені присилають. Я завжди повертаюся до цього Sonic Flower, можливо, через весну, я не знаю, але це взагалі зараз моє улюблене.
Угу.
О, до речі, про весну. Бюджетний аромат бренду будете в магазині, усі затестите, особливо, якщо вам подобається бузок. Весна, у мене асоціація з бузком, бо він квітне на день народження, бла-бла-бла.
Угу.
Ну, він трішки жіночний, давай.
Давайте на мене.
Ти що, ти ризикуєш?
Давайте, так?
Тут я тобі приснула. Він кремовий, ванільний, тут є молоко мигдаля і бузок.
Угу.
Він такий трішки гіпнотичний, привабливий, жіночний. Що скажеш?
Я познайомився. Я познайомився з жінкою.
Нормально? О, це гарно.
Да, я би познайомився.
І він гарно тримається, він не дуже дорогий.
Угу.
І вони коли його випустили, оцей аромат, бо бузок він був раніше, на початку 2000-х в трендах, ну так, більш-менш. А зараз бузок – це не трендова нота, на жаль, я обожнюю бузок.
Угу.
Як ви любите бузок, коли квітне?
Так, я люблю бузок. І мені подобається цей аромат.
Угу.
Я би навіть не сказала, що він жіночний, що можна віднести його до якогось певного віку.
Окей, окей. Угу, окей.
Тобто він доволі.
Але він романтичний.
Так.
Такий прям. На побачення, такий.
Так, мені подобається.
Найбільш теплий весняний день. От якщо Sonic Flower він був прохолодний, да?
В найбільш холодний так, період часу, то
Да, оце по погоді мені, я вже так, ну коли вже все заквітне. Тому так, оце я його кожної весни достаю.
так.
Мені було дуже приємно, що вони випустили такий аромат з бузком, яка не трендова нота. І так, останній це незвичайний уд від бренду Gleam під назвою Kensington. Не знаю, що на себе, на вас, куди, кудись ти.
Давай мені кудись сюди.
Ну, тут манталь в тебе. Свіжий уд. Дуже свіжий, з чаєм, трішки анімалістичний. От я познайомилася з кимось, хто має такий шлейф.
Угу.
Дуже круто. Ну, як на мене, але дуже нішово, прям так. Не банально.
Дуже цікавий аромат і щось мені нагадує, але я не можу до кінця зрозуміти, що саме.
Для знатоків.
Я не готовий до таких ароматів, чесно.
Не готовий? Ну да, він такий більш, ну, цікавий, цікавий. То мені часами хочеться чогось небанального, і це мене він...
Угу.
І мені сказали, що коли я тестила всю колекцію, мені сказали, що не всі його розуміють, це не бестселер. А я прямо одразу з першого затесту вау, і вони так здивувалися і кажуть, ой, це така рідкісна реакція, тому...
Так. Він мені дуже якийсь, це може буде дуже дивно звучати, але солоний, наче щось солоне.
Угу. Окей, дуже цікаво, дуже цікаво.
От я не могла пригадати, на що саме мені це схоже. Це правда, може, в мене якісь дивні асоціації, але мені нагадує якісь каперси.
Угу. Угу. Ні, нормально, це ж парфуми, у кожного свої.
От коли куштуєш каперси, вони дуже солоні.
О, цікаво.
І от мені солоний якийсь аромат.
Цікаво. Прикольно.
Я не знаю чому, але ти відчуваєш це? Ти зі мною
Ні.
<laughs> Ні, він вже жалкує, що я йому так близько <laughs> сюди
погоджуєшся? Чи...
<laughs> Ні, в мене якийсь, опять-таки, что-то застоявшееся, забродившее, вот такое.
нанесла.
Можливо, це, ну, звісно, що каперси — це все як маринад.
Маринад.
Окей, дуже цікаво, вообще клас.
Так, це щось солоне, концентроване. І от мені щось дійсно таке дуже-дуже солоне.
Бомба. Ви прям парфуми розбираєте дуже круто.
Не розумію чому, але це моя така. Це як було з дитинством, бо він мені от пахне чітко Apple Pie.
Клас. Угу.
Я казала, що так, цей парфум дуже нагадує мені от щось солоне, якась солона нота, <laughs> якщо так можна сказати.
Солоне. Ну, не знаю, що там може бути солоного, але парфуми усі різні. Один нос добре, а три це набагато краще. Дякую, що ви на експеримент погодилися зі мною потестити мої парфумерні улюбленці. Єва, ти який парфум зараз носиш?
Я під час взимку я носила By the Fireplace від Maison Margiela.
Угу.
Maison Margiela.
Теж О, добре, добре.
Так, він мені дуже подобається.
<laughs> Нетиповий варіант для молодої дівчини.
Можливо, але він мене асоціюється з чомусь навіть з сім'єю, бо це запах затишком, так, бо це запах багаття, а в моїй сім'ї це, як би сказати, звичайна річ, коли сім'я збирається біля багаття, там, так, атмосферний дуже аромат.
Окей. Затишком, затишком, да. Угу. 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 Атмосферний. Клас. Клас.
І це якось мені дуже запало, і тому так, в мене до цього був цей парфум, але наразі з приходом
Угу.
тепла я користуюся Gucci Bloom,
Угу. Окей. Дуже сильний контраст до
Narciso Rodriguez. Так.
Так, Armani Sì.
Ну.
Там мене теж.
Флоральні парфумчики пішли.
Так.
Клас. Ну, то у вас гарна комбінація металік, алюр і квіти. Клас. Дякую вам, що долучилися до сьогоднішньої добірки. Ми вам бажаємо гарного дня. Підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо хочете побачити їх ще раз. <laughs> Так, ну бачите,
Підписуйтесь на канал.
що людина каже.
Ставьте лайки, колокольчики.
О.
Я вообще вошел во вкус.
Інстаграм. Інстаграм, каже, що підписалися.
Інстаграм по посиланню нижче, по
Нижче.
В описі, да.
посиланню нижче. Інстаграм, Телеграм. Да?
Да.
Да.
Все буде.
Зробіть, будь ласка, червону кнопочку сірою.
О! Клас! Може, це подія, не знаю. Як я кажу, ніхто не це.
Вам не складно, нам приємно.
Да. О, супер. Ну, то ми дякуємо за перегляд та слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Б'ємось до кінця.